Всім привіт! Сьогодні в нас буде записане відео про установку капельного полива і будемо накривати затемняючою сіткою городину. Але для початку ми почнемо з розпаковки. Прийшла посилка нам, замовили для капельного полива. Зараз відкриємо, подивимося, що прийшло. Так, повисипалось все. Так, резиночок замовив 100 штучок для перехідників з труби капельної на 32 трубу. Потім 10 штучок роз'ємів таких замовив. Це збільшений отвір у них, незвичайні йдуть. Краща пропускна спроможність. Так, наші резиночки. Отакі ось коннектори. Як вони правильно називаються, не скажу. Назва. Також збільшена тут. Так, взяв 4 штучки з краніками перехіднички. Ну, це мені треба буде, це буду робити підживлення, щоб в капельну трубу подавалося добриво. Так, такі ж у нас штучки. Заглушки на 32 трубу. І перехідничок 32 труба на дюймову різьбу якраз скручуємо. Все, там резиночка є, більш нічого робити не треба. Підключаю шлангу і поливається в нас городина наша. Так, тут цілий ящичок цього добра. І буду тепер починати до прокладання труб.
Так, можете бачити, ми вже труби проклали на одній грядці. Навіть її вже і накрили затемняючою сіткою. Так, труба у нас ось така. Використовуємо кожні 20 см отвір. Це у нас щільова трубка. Вона трохи гірша, ніж та, що йде з пластиковою вставкою всередині, але вона своїм предназначенням справляється на 2 роки, а то й на 3 її вистачає. Краї робимо ось так. Фокусуйся. Зараз дістану. Беремо просто шлангочку нашу. Я шматочок відрізаю. От шматочок відрізав. Два рази завернув, трошки підігнув і продіваємо і все. Заглушка готова, з тої сторони нічого текти не буде. Так, і проводимо її. Я кажу, ми за кадром це все зробили. Тепер буду робити їх під'єднувати. Під'єдную я їх по 4 штучки. Ну, коротше, у нас стежка. 4 рядка — це стежка. Більше не роблю, чому раніше було. Це була труба така. Вона була майже через весь город, і кожні 70 сантиметрів стояв кранік. Але краніки починали текти. Плюс треба було ходити, те відкрив, те закрив. Ну, постійно кожен день треба щось перекривати, щось відкривати. Я прошлий рік зробив, ми спробували, мені сподобалося. Я зробив оце по 4 рядочки. Тепер у нас 4 рядки. Під'єднуємо ось таким чином. Ось штуцерочок. Шлангочка. Шланга куди хоч можна її підвести, підтягнути.
Одів, все, відкрив кран, з бочки водичка потекла. Ну, це я вам пізніше покажу. Сам весь цей процес, як воно все зроблено. Труба це стара. Вона раніше в нас бочка стояла на початку городу, там біля двору. Було дуже далеко сюди вже. І ми поставили бочку. От я переставив дві бочечки, їх з'єднав тут, під'єднав, поставив тут вже якраз напроти городини. І та вся труба нам вже не потрібна. І я її тепер використовую. От відрізаю якраз шматочок на 4 рядочки. І тепер під'єдную з однієї сторони роз'єм під шлангу, а з другої сторони ставлю заглушку. Так, під'єднав штуцер з заглушкою, поклав, як воно вже в нас буде. Ось шлангочки самі, капельний полив кріпимо на отакі ось проволочку. Коротше, це електрод тройка, оббита з нього ізоляція з електрода. І на 20, тут 20 діаметром прут був, і вокруг нього обігнув посередині на десь приблизно. І все вставляєш не до кінця, щоб же ж було куди надутися наші трубочки. Все, і таким чином вона тримається. Це на весь ряд 4 скоби такі. І все тепер, як я ж кажу, положив трубу, як вона буде приблизно. І тепер намічаю центр і будемо сверлити. Сверлю на 16. Купив отакі цей рік, спробую заглушки. Не хоче фокусуватися. От. Такі купили резиночки. До цього були маленькі резиночки. Чим вони мені не сподобалися, вона вставляється, ну, сам штуцер сюди.
Ну, коротше, вставляється. І тут на 10 сверлиш і вставляєш. Ну, все б непогано, воно працює, але є нюанс в тому, що буває, ногою зачепиш, так же ж, як їм уже 2-3 роки, вони вже стають на сонці, лежать менш еластичні, лопаються, і її замінити майже неможливо. Постійно обламується оцей крайок, і тоді приходиться знімати все, відкручувати з краю і витягувати, ну, висипати оці залишки всередині. А це в інтернеті знайшов такі резиночки. Вони більші і, мені здається, буде заміна, як треба буде замінити цей штуцер, буде набагато краще. Ото тільки нюанс в тому, що тут треба на 16 отвір сверлить, а тут треба було на 10. Так що зараз намічаю, сверлю і потім включусь. Так, поставив резиночки. Тепер беремо, просто засовуємо. Все, підтягнули. Резиночка пішла трохи розпирати. Все. Зараз на дворі у нас вже 26 в холодочку. Труба м'яка стала, з нею працювати набагато краще, ніж було, коли була температура на дворі плюс 10, плюс 12. Тепер ставляю приблизно, як воно буде стояти. Фіксую ось електрод, отак зігнутий. Це три штучки, їх вистачить. Посередині і по краях. Один там, один там. І тепер відміряємо лишнє те, що у нас є. Відміряли, відрізали. Вставив і затягнув. На, придержувати рукою тільки. І тепер трошки треба змістити. Все.
Ну, ось так воно у нас виходить. Капля зверху капає. І тепер, як зараз під'єднаю, підключимо воду, ще трошки шлангочки поправляться, бо вони на сонцю зараз деформуються, вже майже обід. І друга так само аналогічно. Друга ми тут проложили капельну стрічку, а труба поліетиленова прошлорічна залишилася. Це з прошлого року. Зараз її промить просто водичкою від пилючки, від цього всього, під тиском його дати з скважини прям, щоб вимило, і все, можна під'єднувати, і воно буде працювати. Вже як капельний полив весь тут зберу, тоді вже покажу. Так, установив вже остаточно полив. Тут ось промив трошки систему, запустив, трубка вирівнялася. Тут також вже перевірив, все працює. І тепер буду накривати помідорчики, так як і перець. Бачите, як можете бачити, накрита затіняюча сітка, 60% затемнення. Прошлий рік стояла, чудово себе показало все. Можете бачити, яка різниця тінь і там, де ще немає, не встановлена сітка. Буду зараз встановлювати її на помідорчики. Використовуємо такі штапики, брусочки 30 на 30. Це брусок. Зараз їх забиваю в землю. Можна, якщо нема брусочка, ось у нас тут і ось використовуємо навіть ось ходили в посадку, нарубали таких паличок, і вони теж йдуть. Зараз закінчаться як брусочки, будуть йти в хід палички.
Наприклад, у цьому можу показати. Ось зверху ставимо кришки з-під каністр. Це стара гайка, яка от йде на трубу. І стяжкою його зафіксував, натягнув, а по кутах ще ось додатково ось штир в землю забив і вірьовку натягнув, щоб на вітру воно не розгойдувалось. І отак виходить. Це з прошлого року порвало трошки, ну це не критично. Так що зараз тут буду встановлювати, поставлю стовпчики, покажу приблизно десь, взагалі, я і так скажу, метра 2,5, 2 відстань. Так що такі справи. Так, як можете бачити, вже помідорчики також накрили сіткою. Тепер вони не будуть пектися на сонечку. Ось такий вигляд має установка сітки. Стовпчики попідв'язував до забора з боку, якраз південний вітер, він його буде стримувати, не буде розшатувати так стовпчики. Так що якось так. Кому сподобалось, ставте пальці вгору. Не забувайте підписуватись. Всім дякую за перегляд.